Всім доброго дня! Хочу познайомити вас сьогодні ось такою цікавинкою. Це калістегія махрова. В мене сортик Flore pleno. Це багаторічна ліана. Виростає за сезон вона до чотирьох метрів в висоту. Ну, у мене тут для неї підпорка зроблена, арочка на два метри. А далі ось вона буде в мене плестися, мабуть, на дерево, я так розумію. Ось такі гарні квіточки такого ось розміру, схожі на трояндочки, гарнюні. Ось. Рослинка ця агресивна, тому що вона є найближчою родичкою нашої берізки, з якою ми боремося увесь час на своїх ділянках. Ну, а цю красуню навпаки заводимо. Вона, так як вона є агресивною рослиною, вона увесь час намагається займати нові й нові території собі, і тому ось як я її висаджую. Тут у мене вкопане відро, в якого одрізане дно. Вкопала відро, посередині посадила цю рослину. Ось наступному році, наступною весною, десь приблизно всередині квітня з'являються паростки, і будуть вони в наступному ж році ось так по всьому периметру цього відра у мене. Ось тут іще один момент, що якщо ми її не огородимо, то просто вони можуть вистрілювати і на метр від того місця, де посаджена була рослина, і ми її просто можемо не помітити і знищити. Тому що буде вона схожа, ось вона на берізку і листочки в неї схожі. Буде схожа на бур'янчик. Тому ось так огорожуємо і висаджуємо. На осінь цей верхня, ця рослина відмирає, і на весну із землі знову з'являються новенькі паросточки. Ось так. Ось така красунька. Звичайно, буде вона наступному році гарнішою, тому що рослин буде багато, і цвісти вони будуть, буде більше квітів, і буде, звичайно, гарніше. Ось так тут з кожного, майже з кожного листочка. Далі з'являються бутончики. Один, другий, третій. І ось так вони один за одним розцвітають. І виходить така краса.
Ось що я хотіла показати, розказати про калістегію. Розмножується вона паросточками, просто викопується з частинкою корінчика і висаджуємо там, де нам потрібно. Ну, звичайно, можливо, для кого це не важливо, <laughs> щоб вона росла на одному місці, то можна її не огороджувати, її коріння, і тоді буде багато краси. Ну, у мене так. Тому що вже було таке, що я просто її не побачила весною і знищила, на жаль. Тепер <laughs> посадила знову, тому що дуже мені подобається. Ось такі гарненькі калістегії. Дякую всім за увагу. Якщо відео моє вам сподобалось, ставте подобаєчки, підписуйтесь. І будемо разом вирощувати ось таку красу.